Територіальної громади на 23 рік. Доповідач, начальник відділу фінансів Вацик Тарас Михайлович. Прошу, Тарас Михайлович.
Отже, зачитаю проект рішення. Відповідно статті 78 Бюджетного кодексу України, статті 26 Закону про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1472 селищна рада вирішила. Перше, внести зміни до рішення селищної ради 23 грудня 2022 року номер 1048-26/22 про бюджет селищної ради, зокрема додатки 1, 3, 5 рішення. Другий пункт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1472 деякі питання розподілу обсягу освітньої субвенції на 2023 рік врахувати в доходах бюджету Делятинської селищної територіальної громади освітню субвенцію з державного бюджету за кодом 410 33 900 в сумі 74 мільйони 807 тисяч гривень та спрямувати їх головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту Делятинської селищної ради за кодом 061 10 31 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, в тому числі за КЕКВом 2111 в сумі 61 мільйон 321 тисяча 75 гривень та КЕКВ 2120 в сумі 13 мільйонів 485 тисяч 925 гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики Делятинської селищної ради.
Чи є запитання до доповідача? Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько.
За.
Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло.
За.
Дячук Юрій відсутній, Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Шкіряк.
За.
Квітчук. Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій.
За.
Косило Михайло. Косило Роман відсутній, Масевич відсутній, Меланюк.
За.
Настюк.
За.
Панько.
За.
Северило.
За.
Стефурак відсутній, Товпашко.
За.
Фартушинська відсутня, Шовгенюк відсутній, Щербик відсутній, Климів за.
19 за.
19 за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую, Тарас Михайлович. Питання порядку денного розглянуто.